Всім привіт! Сьогодні у нас 22 листопада. Вночі засніжило. І бачите, як нас присипало снігом. Ялівець весь в снігу. Наш ставочок. Морозу ще нема, нульова градус, нульова температура на вулиці. Тому падає мокрий сніг і бачите, заодно можете бачити, як я захистив качельку таким трубою каналізаційною, врізав пополам трубу. Одна труба 2 метри нам виходить на дві стоєчки. Можете бачити, ще лишилось тільки саму сідушку накрити і все. Ну, це вже з часом. А стоєчки наші, бачите, дощ падає, сніг і вже не мокнуть. Довше буде стояти, тому що вони найбільше у нас страждають. Мокнуть і починають гнити. Так, це наша сосна. Можете бачити, яка вона пишна в сніжку. Красота. 22 листопада, а у нас який гарний сніг. Це наша сосна Неваки, ту, що я формую, бачите, вона вся в снігу. Ото, що я вам показував відео, там, де така решіточка, і вона не дає цей. Зараз ми трошки будемо трясати її, тобто наші гілочки вже не ломить. Бачите, що вона робить з гілкою? Треба все зараз струшувати, знімати потихеньку сніг. Сніг дуже мокрий і важкий, тому, щоб не покрутило наші ці, треба ще трошки буде підфіксувати. Так що таку маємо красоту, наші домашні Карпати. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Бачите, сніжок далі продовжує. Завтра теж обіцяють більше сніг. Так що завтра по можливості, якщо гарно присипе, я вам ще знімлю. Так що всім до зустрічі.